Добрий день. Такі наші вертольоти вже активні, ганяють, граються. Лягай, зайчик, лягай. Залишилося 13 штучок залишилось. Четверо самих менших відійшли. І вони собі он займаються. Завтра, мабуть, будемо колоти залізо їм. Да, і цю свинку. Вирішив я їй дати ще шанс. Не хочу я її здавати за 50 гривень. Купив укол, щоб вона зірвалася, і покрию її ще раз. Не знаю, що з цього буде. Може, щось і буде. Так що, отаке оце. Да. Сирухи.